Ми вітання, це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча і мої зіркові гості. Я по-іншому не можу представити.
Ладно.
Василь Попадюк, вітаю вас вперше на нашому каналі.
Вітаю вас, Катерина, вітаю. Так.
І Петро Мага вже не вперше, <laughs> навіть і не йшов, нещодавно був.
Повне враження, що і не йшов звідси, так?
Василь Попадюк легендарний скрипаль. І ми зараз покажемо буквально один шматочок з виступу, шматочок відео. Василь, я спершу до вас звернуся. Ви живете в Канаді вже за 20 років.
Коло 20 там.
І приїхали до Києва, тому що 27 грудня буде концерт в Палаці України.
27-го, так, у нас цікавий буде концерт в Палаці Україна. Він чим цікавий, що вперше буде це в супроводі симфонічного складу ансамблю Збройних сил України. От, і ще у нас буде пару сюрпризів. Будуть також танцювальний колектив з Грузії, з Батумі. От вони вже прилетіли, ми їх сьогодні зустріли. От, так що буде весело.
Петре, також будеш йти на концерт?
Насправді він тут вже давно, він вже з'їв всі мої припаси, які на зиму були приготовані, і після чого тільки дозволив мені вести його концерт.
Так.
Але тільки після того.
Угу.
Так.
Так, ти будеш ведучим, так?
Ми давні друзі.
Так, ми дуже давні друзі.
І я щасливий від того, що, в принципі, перший сольний концерт Василя в Національному палаці України я мав честь робити 2 роки тому.
2 роки тому саме.
І, в принципі, тоді перший раз широкий загал дізнався, так, тому що, в принципі, згадуючи той момент, я приходив, скажімо, до спонсорів і казав, буде концерт Василя Попадюка. І от відсотків 80 казали, хто це. І ми були дико злі з Василем, тому що, в принципі, ми були дуже в мінусах ще напередодні самого концерту. Але вони всі прийшли, вони подивилися, і на другий день ми вилізли в плюс, тому що у всіх спонсорів прокинулась совість, і нам почали дзвонити і казати, що ми такого ще не бачили.
Ну, після цього досвіду ми дуже раді, що ми цей концерт проводимо без жодного спонсора.
Надзвичайно приємно.
Взагалі без спонсорів.
Так. І за Національний палац України хочеться сказати, він оживає зараз.
От. От Національний палац, да, це Роман Недзельський робить величезну роботу, і це, дякуючи йому, цей концерт відбувається, і він дуже...
Вони прибрали божевільну оренду для артистів, вони зробили помірні нормальні ціни, і ті, хто люблять українську естраду, ті, хто люблять українських артистів, вони можуть прийти і подивитися.
Ну, все зробили для артиста. Все робили так, дуже приємно. Так.
Тому що, в принципі, Київ привчений до чого? У вас є запрошення на концерт? Кажу, є. Коли ви нам їх завезете? Розумієте, настільки, от дивишся, в будь-якій країні кожна людина в своєму сімейному бюджеті, якщо це нормальна сім'я, забиває якийсь маленький шматочок на якусь культурну програму. У нас більше люблять, щоб їх попросили, запросили, ще й завезли туди.
Халява така. Тобто ще треба багато запрошень розвести.
Ну, так, так.
Ну, ви вже так перейшли на глобальні такі більш культурне питання в Україні. Що сьогодні відбувається? У нас є новий міністр культури В'ячеслав Кириленко, який, ну, в культурній спільноті дуже багато критики його особистість зазнає. А оці моменти, що ви кажете, що зараз Палац України, до прикладу, так робить більш доступніші, більш цікавіші речі, це вже один крок, так?
Він ожив.
А от на загал в Україні.
Ну, Роман Недзельський почав працювати ще при колишньому міністрі культури.
Так, і.
Женя Нищук, уже зараз можу казати Женя Нищук, а не Євген Миколайович, це мій однокурсник, жили разом в гуртожитку, їли з одного казанка, і я не знаю, чому так сталося. Чому замінили, людина була на своєму місці, людина знала культуру зсередини, і В'ячеслав Кириленко вже мав досвід, він був віце-прем'єром з гуманітарних питань.
Так, і.
Чому ще й міністр культури, я цього зрозуміти не можу.
Ну, мені так здається, що от коли ми почали навіть десь півроку тому назад приводити світових продюсерів, промоутерів, і вже якась схема вимальовувалась, і тільки зробили стільки позитивного разом з паном Ніщуком, і якісь проекти вже почались, і на майбутнє, і так далі, щоб держава заробляла в першу чергу. От, бо ви ж розумієте, що багато було до того, що коли приїжджали іноземні артисти, а це я можу сказати з досвідом, бо мій менеджер, він так само всесвітній промоутер, він сюди привозив цих артистів. Це Марк Журавінський, він привозив і Крістіну Агілеру, і Джо Кокера, і він починав з Хуліо Іглезіаса, і вже якісь він знає, як це працює. І вже з паном Ніщуком домовились так, що нарешті держава почне заробляти, що ці всі білі плями, які були, бо тоді неможливо було ні з ким домовлятися чи ще щось. От і вже позитивні речі йшли, і якось таке враження, що йшов поїзд, і його раз і стоп-краном
Угу.
Ну, тут є такий момент, до Жені дуже добре ставився загал.
зупинили. Ну, позитивна людина, так.
Чому? По-перше, позитивна людина, по-друге, він назавжди увійде в історію тим, що палає Майдан, а цей божевільний стоїть з мікрофоном і кричить людям, куди тікати.
Будь-який снайпер міг його звалити, не задумуючись, розумієте?
Ну, то щира людина, так.
Тому і у Жені Нищука ніколи не світились такі два знака долара в очах, він не є злодюжкою і так далі.
Абсолютно.
Я нічого не маю проти Слави Кириленка, тому що, в принципі, стільки часу в політиці, але чому раптом туди, в культуру, чому цього, от я не знаю, але читаючи інтернет, читаючи відгуки, я розумію, що цього не розуміє ніхто.
Ніхто не розуміє. Василь, ви були на Майдані, ви виступали на Майдані.
Був. Так.
Ваші взагалі на той момент враження, ну і що зараз в Україні відбувається? Ви ж періодично приїжджаєте так сюди і також виступаєте, і спілкуєтеся з людьми, слідкуєте, я впевнена, з Канади за тим, що тут.
Я так, доволі. Так, і в Канаді так само активно це все відбувається, бо в Канаді так само було два Майдана. В Канаді було Майдан Торонто, Майдан Оттава. От, і дуже видатний був концерт спільний Канада-Україна разом. Його зробили буквально за 2 тижні, запросили Сергія Фому, от, Тараса Чубая. Це той комітет, бо і мене запросили, і Марію Бурмаку, і ще був з канадської сторони капела бандуристів канадійська. От, і ще там пару танцювальних колективів. Але справа не в тому, хто б там не був, але публіка розкупила ці білети за тиждень, повністю весь зал великий, і зібрали досить пристойну суму, яку ми передали сюди в Україну. От. Так що там теж воно все відбувається і переживається. Діаспора тисне на government, government тисне на інший government, ви знаєте.
Вони дуже швидко реагують і іноді аж більш так гарячно, тому що я от дивлюся,
Дуже швидко, так. Пан Петро був, він бачив, да.
у мене було дві прес-конференції, там, скажімо, і питання, вони знають, що я маю відношення до політичного шоу, і вони починають замучувати. 3,5 години я відповідав на запитання. І от якщо ми перший раз ми були, нам сказали, що ми всі зробили величезний злочин, тому що Україна не обрала Юлію Володимирівну, а вибрала Віктора Федоровича, а треба було Юлію Володимирівну, тепер вона сидить в тюрмі і кирдик країні. На слідуючий раз я приїхав, мені вже сказали, вже хай сидить, але вже треба голосувати не за них, треба голосувати за націоналістів. Розказали мені все від початку до кінця, як це треба було робити. Я думаю, що зараз от мені було би дуже цікаво послухати третю прес-конференцію і їхні реакції. Вони дуже вболівають за цю землю, вони дуже хотіли, але часами як діти, вони так само живуть з телевізора, ну, в принципі, так як всюди.
Вони дуже були, але чи саме як діти, да.
Так як всюди.
Ну, вже зараз трошки інакше, бо багато навіть На часи Майдану багато канадійських українців просто переїхало жити в Київ. Вони вже тут і вже вони передають вже більш достовірна інформація від перших, не від українських, розумієте, СМІ, так, джерел, а вже від самих канадійців, українців.
Джерел, так.
Тут я багато знаю. Я часами йду по Хрещатику, бачу, думаю, Боже, Господи, ти ж тільки вчора був в Торонто. Кажу, ні, я вже тут.
А в Торонто, звичайно, коли проводиться український фестиваль, скажімо так, ти розумієш, наскільки потужна там діаспора, тому що ми з Василем працювали, ну, 600 тисяч чоловік з'їжджається на Блур.
Ну, так, це... Ми запросили он пана Петра. Да. Я в комітеті там так само.
От скільки очі бачать, стільки стоять ретранслятори, які передають концерт.
Величезна сцена.
Афроукраїнців, Катінька, ти бачила коли-небудь у вишиванках?
Так.
Найпопулярніша особистість канадійського Торонто — хлопець на ім'я Тарас Шевченко, але він чорненький. Повністю чорненький, так, і у нього є ще сестра.
І ще сестра є, так.
Так само з українським іменем, прізвищем, ну вони чорненькі і ходять у вишиванках фантастично.
І розмовляють ліпше, ніж в Києві.
Це все 100%.
Про таке життя з телевізора, ну, давайте покажемо один шматочок, хочеться, щоб ви прокоментували.
Мы граждане одной страны, и все в нее мы влюблены. Мы из России, из Руси. Господи, нас спаси. Гагарин первый космонавт, Калашник лучший автомат. Сергей Бодров для всех нас брат. Президент наш комбат. Богатырями станем мы и возродим с боями мы родимую Русь, матушку Русь, так пусть будет пусть, матушка Русь, так пусть будет пусть, древняя Русь, так пусть будет пусть. Не Россия, а Русь.
Чи є антидот від цього?
Катюша, а на що ти це дивишся? Ти пам'ятаєш, не читайте на ніч совєтських газет.
Я не дивлюся. Ми ж говорили про те, як сприймають через телевізор. От такий один просто момент того.
Ну, навіть з чисто художньої точки зору, це нижче плінтуса, тому що, ну, це навіть не шансон, це Ямаха 380 накоцана на умца-умца. Слова фантастичні просто.
У мене таке враження, що це зробили українці.
<laughs> Щоб познущатися, знаєте, напевно. Зараз працюємо над піснею, яка називається «Чужа війна».
Там будуть два російські рядочки, там було «В краденому домі і щастя не живе, і правда, що на всіх одна. Матері Росії, заберите сыновей, это ведь не їх війна». Я сподіваюся, що воно скоро вийде, і я все більше і більше дивлюся на те, як уже не соромлячись, розповідають про те, де воювали, як воювали, що робили. Ну, брати, ну, згадайте от той же фільм «Брат 2». Пам'ятаєте? Такий симпатичний, такий же ж оцей лисий вбивця, такий хороший, до того моменту, поки про Україну не згадує. Да? Взяв, постріляв купу народу і каже, ви мені ще, тварі, за Севастополь ответите. Воно завжди. Обов'язково вбивця, обов'язково злочинець, а найчастіше зрадник носив українське прізвище. Катюш, ти не пам'ятаєш, а ми оці всі серіали, де обов'язково були серед партизан запроданці, у них були фамілії Санько, які-небудь, предатель і так далі, Птушко, там, я не знаю, прапорщик Шматко, вічно жадібний, той, хто хоче вкрасти, надурити і так далі.
Це було, а вже зараз вже є серіал про Крим, який скоро вийде і побачать російські глядачі. Там, де бандерівці вбивають
Ну,
Ні, ну...
русських, ну і все таке. Ми просто і зрозуміло, да, що це все там, ну, це все ненормально.
це ідеологічна війна, це війна.
Чи треба нам з цим боротися? У нас же є Міністерство інформаційної політики. Чи нам потрібно, щоб наші режисери також знімали якісь такого типу серіали, але якби розповідали б іншу правду?
Ну, ще, мені здається, що таких не було. Не було. Ніколи українці не знімали і не знущались над другими. Це я такого не пам'ятаю.
А ще й сильно зневажали себе.
Я не да.
Дуже-дуже сильно.
Я думаю, що не треба. Чорт його знає, якось.
Просто говорити правду.
Катюш, вибач, Василь, мушу сказати, от включи, будь ласка, наші канали годині в третій ночі. Я просто в шоці. Культурологічні програми, якийсь андеграунд із молодим Ступкою, щось неймовірно неповторне. Думаєш, боже, які красиві речі робилися в Україні, тільки показують їх в третій годині ночі. І історичні серіали в третій годині ночі. Що у нас іде в прайм-тайм? Доблестные менты, честные до неприличия, мочат в сортирах бандитов і завжди перемагають. І ми єдина страна, і Бодров наш брат. Все. Ох, так хто нас примушує це робити? Самі робимо.
Цей момент, да, вночі показують там цікаві фільми або передачі про культуру вночі, тому що там же за рейтинг так не переживають. Якщо поставлять в прайм-тайм, то це дивитися не будуть.
Ну, зараз уже анонсують плюси фільм про Бандеру.
З однієї сторони,
Перший національний анонсує фільм про Бандеру. А 23 роки чим займалися, товариші? Це було не цікаво? Взагалі дізнатися, хто ми, де ми, що ми. Я ж казав, мені в Єгипті борець російський сказав, ты меня убедил, но я поехал бы в Новороссию для того, чтобы Убить одного упыря. Кого? Бандеру, конечно. В мене отак щелепа відвисла, я йому розказав, що в 59-му році Бандера вліг в землю і він плакав. Я вбив його дитячу мрію.
56.
В 59-му. Він мріяв вбити Бандеру дотепер. Ми самі про себе не знаємо нічого. То чому ми цим не займалися? І
В цьому глобальному питанні треба починати з себе, а потім вже і по телебаченню будуть якісь цікаві.
я думаю, що да. Якби знали, що у нас народ так патріотично налаштований, як ти, як Василь, як я, я думаю, ніхто би не посунувся. Починають рвати там, де тонко. Чому почали з Криму? Тому що знали, що там купа відставних військових, які мріють про Крим наш, Путін прийде, порядок наведет. От аргументація нульова. Кажу, люди добрі, ви нажили 3 машини, 2 будинки і 2 квартири в Криму за час незалежності. Що не так? Нам было плохо. Вам запрещали говорить по-русски? Нет. А що не так? Все равно плохо. Зараз вони вже квартиру продали, їздять на одній машині, бо на бензин не вистачає. В 8 елінгах на березі моря відпочивало за літо 4 людини. Проклинають вже все на світі. Ну тоді мозгів не було. Тому що вони не знали насправді, в якій країні вони живуть, і вона не була у них популярна.
Василь, те як ви бачите всю ситуацію в Україні, це точно по-іншому, не так, як ми, тому що ми тут сидимо і не можемо побачити це зверху, да, з іншої сторони. А ви ще знаєте, як це буває в країні, де там вже все стабільно. Які поради, чи чого не вистачає українцям?
Ну, по-перше, я дуже гордий з того, що українці показали нарешті всьому світу, що вони нація і вони сплотилися. І це навіть коли я йду там чи в кав'ярню якусь там, де в мене є друзі, і італійці, і серби, і хорвати, і дуже багато. І вони всі переживають, дуже поляки, да, вони всі переживають, питають мене, ну як там, як там, як там.
Поляки дуже багато.
Я кажу, ну ви ж бачите телевізор. Ну, поради я не можу, на жаль, дати. Я би хотів дати, бо сам не знаю, як з цього всього вийти. От, але то, що позитивно, це то, що люди готові захищати свою землю, на якій живуть, і що такого вже байдужості, от я так бачу, що байдужість зникла, в принципі. Зникла, і дуже це позитивно.
Люди готові терпіти. Люди готові терпіти багато, хоча цим користуватися не можна.
І, так, і ви знаєте, ще так, я не думав про це, може, років 5-8 назад, я навіть про себе не подумав, що так Можливо. От. Дуже приємно. І ще дуже дивовижно, що русомовні українці, вони теж патріоти, і це не треба вилучати. І взагалі люди, які не тільки українці, а взагалі люди, які живуть в країні Україна, вони всі громадяни України, і вони всі так сплотились. Це надзвичайно.
Чоловік з плакатом, на якому написано «Я русскоязичний, но я український націоналіст», це, напевно, страшний сон Путіна. Всі бачили цього старого дядька на Майдані з цим плакатом. Я думаю, що це то, до чого мала йти нація, це те, що мало би всіх об'єднати. Тільки в мене, от ми зараз з вами знаходимося зовсім поряд з адміністрацією президента і з усіма іншими установами. Хотілося б сказати, що в принципі всі, хто йшли і боролися з колишнім режимом, сподівалися, що буде трошечки краще. Зараз є ще такий період, коли вони користуються отим великим ентузіазмом, породженим Майданом. Люди готові терпіти оці віяльні відключення. Вчора телебачення показало, як Київ гріє повітря, як всі вікна відкриті, і з кожного вікна виходить температура 24-25 градусів. Це показували на тепловізорах. Скільки газу спалюється, всього іншого. І зараз, коли змінилася влада, а ми постійно почуваємо себе як у 19 столітті, особливо села, це просто катастрофа. І не кожен собі може дозволити. Я от засікав, я заводжу вдома генератор, у мене немає 15 годин світла. За 15 годин генератор спалює бензина на 400 гривень. Скажіть мені, хто може собі це дозволити і як багато людей будуть терпіти, якщо похолодає, а нам будуть знову і знову розказувати терпіть, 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 а мені на передачу з Донецька пишуть, що вдень вулиця Артема освітлена. Вдень. У них не було. Від сьогодні там починаються віяльні відключення. У Крима було все в порядку. Тобто весь час чомусь в нашій країні починають із простого народу. Податкова система з простого народу, світло з простого народу. Всі мають затиснути паски, тільки у них все має бути добре. От цього я зрозуміти не можу. І це народ може одного разу довести до такого, що якщо не дай Бог, і от я молюся зараз за те, щоб ніколи не було третього Майдану. Тому що на Майдані, от коли виходили люди, і ми бачили в руках бейсбольну біту із забитими цвяхами в неї, це вже здавалося страшною зброєю, тому що таким можна продирявити голову. Зараз у людей на руках стільки зброї, що якщо, не дай Бог, почнеться щось, і цим захоче хтось скористатися, це Це буде катастрофа.
Хочу повернути вас от рік тому, так? І яка атмосфера, яка була на Майдані, тут, ну, її неможливо передати якимось чином. Треба було, це я не про гвіздки кажу, так, а от взагалі там, коли концерти, коли громада збиралася, молитви, які відбувалися, чи просто там зустрічі, да, спілкування.
Це не так, це незабутньо.
Це передати неможливо.
І це незабутньо.
Ми цього не втратили?
Да.
А скажи мені чесно, коли ти відчувала, що це втрачається?
А я не знаю, тому що я ж постійно там в Києві, да, і я не знаю, чи втрачається, чи ні.
А хоч я тобі скажу, і ти згадаєш цей момент. Кожного разу люди приходили, скакали, танцювали, співали і завжди чекали, що хтось прийде і запропонує конкретний крок. А ті хтось приходили
Я не пам'ятаю такий Майдан лише, що всі співали і танцювали, якщо чесно.
і не.
Я говорю про інше, про дружнє, ну, досить таке ставлення і оце єднання. В принципі, зараз Майдан, він вже точно не такий, як був 2 роки тому, і центр міста він не такий, тому що у нас є там вулиця Небесної Сотні, і проходячи нею, неможливо там не пам'ятати про те, що було, так?
Звичайно.
Але все ж таки це внутрішній стан і розуміння того, що ми дійсно єдині і в будь-який момент можемо об'єднатися заради того, щоб захистити себе, один одного, так і державу. Ви ж були рік тому, от ви зараз приїжджаєте.
Так.
Що ви відчуваєте? Різниця є?
Є різниця, але я не можу зрозуміти. От різниця 100%, що є, але може люди вже чи змучені, чи, ви розумієте, і від цього всього, чи вже навіть, може, не вірять вже ні в що.
Знаєш, от Василь часто буває в мене в гостях, а мій будинок – це його будинок.
Так.
Я живу під самим лісом. І от я зробив навколо себе Європу. Чисту, граблями, віником і лопатою.
Ну, в нього він газда справжній, так.
І от я виходжу зранку, а мені висипали грузовик сміття на те місце, де я прибрав. Я знову беру віник, лопату і граблі. Другий раз я пишаюся, що я борюся з цим. Третій раз, четвертий раз. І тут я розумію, що в мене починають опускатися руки. Мені всі навколо кажуть, ми європейці. Ну хто же мені це сипле? І кажуть, ми європейці, ну ми продовжуємо пхати гаїшникам гроші. Ми європейці, ну ми продовжуємо купувати собі медичні довідки. І так далі, і тому подібне. Є, знаєш, не загальне велике розчарування.
Ну, треба з себе починати.
Треба до тих пір, поки кожен себе не почне, нічого не буде. Оце.
Починати з себе.
Тільки так. Тільки так.
Я дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Василь Попадюк, Петро Мага.
Це все?
На жаль, бачиш, ефірний час, він завжди в якихось рамках.
А ти ж хотів ще пару анекдотів, да.
Ми хотіли розказати, як нас на телебаченні Торонто. Ми таке от приготували, а ти нам оце весь кайф ламаєш.
Якщо хвилинка одна, буквально, то розкажіть.
Одна хвилинка, значить, от ми з Катєю жартуємо, у нас тут все добре, а на телебаченні Торонто нас дуже серйозний чоловік запросив на вулиці, імпровізована студія, і питання, ваші творчі плани, яких композиторів там, і все інше. І раптом по вулиці біжить Юрко Білак, а це всесвітньо відомий фотограф українського походження з Франції.
З Франції.
І він бачить живого Бога. Оцей журналіст і каже, а ви знаєте, хто це? Каже, взагалі не знаю. Василь каже, гарсон, іди сюди. А Юрко з гумором хлопець, він каже, принеси нам дві кави.
Пару кав, да.
І він приходить, у журналіста очі з орбіт. І ми сидимо далі розмовляємо. Він каже, ви точно не знаєте? Ми кажемо, не знаємо, хто це. Приходить Юра Білак і кладе дві кави і каже, з вас $8, Вася дає йому 10, він забирає і йде геть.
Угу.
У журналіста взагалі всі файли закипіли, залишається хвилина до кінця, він каже, і тепер розкажіть, які у вас сьогодні творчі плани на вечір. Ми з Василем переглянулись, він каже, у тебе теж цей план? Я скажу, один єдиний план – знайти Білака і забрати в нього $2 здачі. І цей журналіст махнув на нас рукою і сказав, що з цими двома як, не дуже розумними людьми не варто мати справу. От.
Ми з вами під час цього інтерв'ю справу мали, і це дуже приємно, що у нас такі гості.
Дякую, що запросили нас.
Дякую, Катюш.
Дякую, що приїхали.
Дякую.
І дякую вам, залишайтеся з нами далі ще більше цікавого.